Ми таки спокусилися на Nagirniy House і вже після зйомки, детально вивчивши все, придбали два апартаменти.
Ми стояли на цьому самому місці 4 місяці тому, і ми були на дні котловану.
Ну, на фундаменті.
На фундаменті, так. Зараз ми можемо побачити вже майже 7 побудованих поверхів. Тож ми будуємося швидко, як і обіцяли. Тепер на рахунок вартості. Підвищення вартості, капіталізації ми обіцяли 40% за рік. Коли ми зустрічалися, ціна була 1400-1500 доларів за квадратний метр. На сьогодні ціна вже 1800-1900, а це означає, що люди заробили за 4 місяці 30%. Тобто ми випереджаємо наші прогнози стосовно капіталізації. Тепер хочу сказати на рахунок оренди та дохідності. Якщо людина заходить в проєкт сьогодні, то вона може розраховувати на 9% річних.
А значить, ті, хто зайшли після нашого першого ролику, фактично для них це буде 11, 12, 13, там залежно від ситуації.
Саме так. І ми ставимо за собою за мету підвищити ще орендну ставку за рахунок якраз отої самої крутої інфраструктури, яку ми вам обіцяли.
Це супер варіант для вашої інвестиції в 2025 році. Встигни записатися на презентацію.